Активність розумової діяльності людини, вона виснажує так, як і будь-яка робота. Мені здається, що алкоголь, який паралітично діє на нервову систему, творчі люди вживають, тому що в якийсь момент він знижує активність роботу мозку. І таким чином вони намагаються або відпочити, або сублімувати і так далі, і тому подібне.
Угу.
Хтось це заміщує якимись видами спорту або екстримом. Візьмемо Олександра Педана. Зараз в нього була чудова ініціатива, коли він з військовослужбовцями з ампутаціями піднявся на Кіліманджаро.
Так.
Ну це вражаюче.
Для мене. Так.
Я не можу на третій поверх нормально піднятися, а то Кіліманджаро, знаєте, скільки це третіх поверхів?
Угу.
Але з власного досвіду скажу так, от коли я не вживав алкоголь, і там, коли я вживаю, можливо, я в такому віці, що просто мені зараз, коли вживаєш, треба щонайменше запланувати 2 вихідних,
Угу.
бо вже на другий день ти стаєш нефункціональний.
Так.
Просто організм не функціонує нормально.
Я хочу трохи.